У Чернівцях, серед величних будівель із потертою австро-угорською архітектурою, завжди вирувало життя.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Трамваї дзенькали вузькими вуличками, студенти поспішали на пари, а на центральній площі бабусі продавали яблука з власних садів. Але для Марії цей гамір був далеким, вона жила своїм тихим, непримітним життям. Марія приїхала до міста з маленького села Колодіївка, що розкинулося серед зелених пагорбів неподалік Дністра. Вона втратила матір ще в підлітковому віці, батька ніколи не знала. Життя навчило її не чекати від когось підтримки, лише працювати і триматися. І коли у неї з'явилася можливість влаштуватися прибиральницею у великій будівельній компанії «Горизонт», що мала офіс у самому центрі Чернівців, Марія прийняла цю роботу як шанс бодай трохи стабільності. Будинок компанії вражав: високі мармурові сходи, кабінети з панельними стінами, блискучі люстри. Для неї, простої жінки в потертій куртці, усе це здавалося іншим світом. Тут ходили поважні чоловіки в дорогих костюмах, жінки на високих підборах, які не зводили на неї й погляду. Найбільше лякав директор. Пилип Андрійович, суворий чоловік років 60, з холодним поглядом і постійною зморшкою між бровами. Його боялися навіть топ-менеджери, а про прибиральниць годі й говорити. Він не терпів запізнень, зайвих питань і, як казали працівники, міг знищити людину лише одним словом. Перший робочий день для Марії почався з приниження. Вона, розгубившись, випадково пролила відро води прямо біля дверей директорського кабінету. Саме тоді вийшов Пилип Андрійович. Його очі, темні і різкі, блиснули гнівом. Що це за неподобство? Пролунав його голос, холодний, як зимовий ранок. Вибачте, я зараз приберу, прошепотіла Марія, опускаючи очі. Наступного разу ти будеш мити підлогу на вулиці, зрозуміло. Вона кивнула, стискаючи губи, і відчула, як усередині щось опікає, суміш сорому і образи. Але змовчала. У таких місцях простим людям краще мовчати. Ввечері, коли всі вже пішли, Марія зайшла до кабінету директора, щоб протерти столи. Вона боялася навіть доторкнутися до його речей, усе виглядало чужим, надто дорогим. І саме тоді, витираючи пил із полиці, вона побачила стару, потерту світлину у рамці, заховану за купою документів.
На фото була молода жінка з лагідними очима, яка тримала немовля на руках. Марія завмерла. Ці риси вони були до болю знайомі. Вона схопилася за серце, бо перед очима сплив образ її покійної матері. Немовля на знімку теж мало риси, які дивно відлунювали в її власному обличчі. Ні, цього не може бути, подумала вона, ховаючи фото назад. Але серце билося так голосно, ніби мало вирватися з грудей. У голові дзвеніло лише одне, що ця світлина робить у кабінеті людини, яка й знати її не повинна. Того вечора, повертаючись у свою маленьку орендовану кімнату на околиці Чернівців, Марія не могла заспокоїтися. Перед очима стояли два образи: суворе обличчя директора і лагідний погляд жінки з фотографії. Її мати. Марія лягла спати, але сон не йшов. Вона крутилася з боку на бік, аж доки не прошепотіла сама собі: «Я повинна дізнатися правду». Вона ще не знала, що ці слова стануть початком дороги, яка переверне все її життя, відкриє рани минулого і зруйнує маску поважного директора з Чернівців. Бо та фотографія – лише перша ниточка, що тягнеться у глибоку темряву таємниць. Вранці Марія вже не могла сидіти на місці. Фото, знайдене в кабінеті директора, не виходило з голови. Вона вирішила поїхати до рідного села Колодіївка, де жила її стара сусідка Ганна Петрівна. Ця жінка знала історії про всіх у селі, пам'ятала події ще з радянських часів. Якщо хтось і міг дати відповіді, то саме вона. Дорога до села була знайома з дитинства. Автобус із Чернівців котився вузькою дорогою, обабіч якої виднілися соняшникові поля, старі хатини з біленими стінами і дерев'яні паркани. Марія вдивлялася у вікно і відчувала, як серце стискається, кожен поворот цієї дороги був для неї частиною минулого. Ганна Петрівна зустріла її на подвір'ї, суха, але ще жвава бабуся у хустці, що пахла сушеними травами. «Марійко, доню, ти ж рідко тепер до нас приїжджаєш», сказала вона, обіймаючи. «Що ж привело тебе?» Марія дістала з сумки фото в рамці, яке нишком винесла з кабінету. «Подивіться, бабцю, ви впізнаєте цю жінку». Ганна Петрівна підняла окуляри на лоб, вдивилася і завмерла. «Господи! Та ж це твоя мати, Олена. А це», вона торкнулася пальцем до немовляти. «Це ти, мала». Марія відчула, як ноги підкошуються. Вона сіла на лавку, бо світ ніби хитнувся. Але як це фото опинилося в кабінеті мого директора? Стара зітхнула і перехрестилася.
Бачиш, Марійко, твоя мати мала важке життя. Коли їй було 20, у село приїхав один багатий студент із Чернівців. Красивий, гордий, завжди в костюмі. Всі дівчата зітхали за ним. А твоя мама, вона ж була ніжна, довірлива. Вони закохалися. А потім вона завагітніла. Марія затремтіла. І що було далі? Він пообіцяв, що забере її з собою в місто, що одружиться. Та коли батьки його дізналися, вони пригрозили вигнати його з дому і позбавити спадку. Він злякався, Марійко. Залишив твою маму. Казав, що мусить рятувати своє майбутнє. А вона залишилася сама з тобою на руках. Слова Ганни Петрівни звучали, наче удари молота. Марія стискала фото, ніби воно могло дати їй відповідь. Ви знаєте, хто він був? Ледь прошепотіла вона. Стара відвела погляд убік. Ім'я він приховував. Але всі знали, що він із Чернівців, навчався тоді в університеті. Гарний, мов кіноактор, але гордий, мов пан. Марія відчула, як холод пробіг по спині. Образ директора, суворого і пихатого Пилипа Андрійовича, спливав у її уяві. Чи міг він бути тим самим студентом? Ганна Петрівна зітхнула. Пам'ятаю, як твоя мати плакала ночами. Казала, він ніколи не зізнається, що мав доньку. Для нього я пляма на репутації. Марія схопила бабусю за руку. Бабцю, а ви певні, що це було саме так? Дитино, я все бачила. Я була поруч, коли він востаннє приїжджав у село. Дивився на тебе здалеку, а потім розвернувся і поїхав. І більше його не бачили. Марія мовчала. Усередині все кричало, це не може бути випадковістю. Фото в кабінеті, слова старої сусідки, все сходилося. Коли вона поверталася до Чернівців тим самим автобусом, голова розривалася від думок. Їй хотілося закричати, розповісти всім, але водночас страшно. Якщо директор справді її батько, чому він приховував це стільки років? І що станеться, якщо правда вийде назовні? Марія дивилася у вікно на вечірні поля, і серце стискалося ще сильніше. Вона не знала, що в архіві директора зберігалося ще дещо, здатне остаточно підтвердити або зруйнувати її здогади.
Ранок у Чернівцях був прохолодним і туманним. Марія йшла до офісу з відчуттям, ніби тягла за собою камінь. Вчорашні слова Ганни Петрівни крутилися в голові безупину. Вона намагалася заспокоїти себе, може, це просто збіг. Може, фото потрапило туди випадково. Але серце не вірило цим виправданням. В офісі все було, як завжди, секретарки зранку перемовлялися про дрібниці, хтось клав на стіл свіжу молодію буковину, у коридорах запах кави перемішувався з ароматом дорогих парфумів. Але для Марії цей звичний гамір тепер здавався фальшивою ширмою, що приховувала щось темне. Їй доручили навести лад у кабінеті директора, бо він мав їхати на нараду в міську раду. Коли двері за ним зачинилися, серце Марії закалатало ще дужче. Усе в кімнаті виглядало чужим і недосяжним: масивний дубовий стіл, книжкові шафи, сейф у кутку. Вона протирала поверхні, але погляд раз по раз падав на сейф. Там може бути відповідь, подумала вона, і сама злякалася своїх слів. Вона знала, що це небезпечно. Але коли рука торкнулася холодної металевої ручки сейфа, він несподівано легко піддався. Сейф був відчинений, мабуть, директор поспіхом забув замкнути. Усередині лежали папки з документами. Марія тремтячими руками витягнула одну. І застигла. На пожовклому аркуші було написано: «Заява про відмову від дитини. Чернівці, 1987 рік». Внизу чітко стояв підпис: Пилип Андрійович Коваль. У Марії потемніло в очах. Вона ледве змогла вдихнути. Це був той самий директор. Її директор. І, можливо, її батько. Двері раптово відчинилися. На порозі стояв Пилип Андрійович. Його обличчя спотворила гримаса люті. «Що ти робиш?» Його голос був низький і небезпечний. Марія судомно сховала папку назад, але він уже бачив. Директор швидко підійшов і вихопив документи з її рук. «Ти не мала права торкатися цього!» – закричав він, так що стіни здригнулися. «Це правда!» Вирвалося в неї пошепки. Ти мій батько. Він завмер лише на мить. Його очі потемніли ще дужче. Потім він холодно промовив: «Я твій начальник. І краще забудь, що бачила. Інакше пошкодуєш».
Його слова різали, як ножі. Він натиснув кнопку на телефоні. «Олено, зайди». У кабінет забігла секретарка, молода, надто старанна жінка. «Цю дівку треба прибрати. Я не хочу її більше бачити в нашій компанії». Марія відчула, як земля йде з-під ніг. Вона розуміла, тепер усе серйозно. Він не просто приховував минуле, він готовий знищити її, аби тільки правда не вийшла назовні. Вона вийшла з кабінету, ледве стримуючи сльози. В голові калатало одне: він мій батько. І він ненавидить мене. Того вечора, сидячи у своїй кімнаті на околиці Чернівців, Марія відчувала себе загнаною у кут. Вона знала, що не може мовчати. Але й виступити проти нього означало ризикнути всім – роботою, життям, навіть здоров'ям. Їй здавалося, що шлях закінчився. Що директор переміг. Вона ще не знала, що наступного дня випадкова зустріч відкриє їй двері до остаточної правди. Чернівці завжди мали особливий шарм, вузькі вулички, кав'ярні з запахом кориці, розмови різними мовами. Але того ранку місто для Марії здавалося чужим і ворожим. Після вчорашнього приниження в кабінеті директора вона не могла знайти собі місця. Вона ходила містом, ніби в тумані, доки ноги самі не привели її на великий ринок. Серед прилавків із яблуками, медом і пахучими приправами вона раптом почула знайомий голос: «Марійко! Це ж ти!» Вона обернулася і побачила жінку середніх років із добрими, але втомленими очима. То була Галина, двоюрідна сестра її матері, яка давно жила в Чернівцях і торгувала на ринку домашніми сирами. «Галю», – прошепотіла Марія. «Я думала, ти виїхала». «Та де там, живу тут. А ти чого така бліда?» Марія вагалася лише мить, а потім витягла зі сумки пожовкле фото, яке все ще носила із собою. Галина взяла його і завмерла. «Господи! Це ж Олена. Твоя мама. І ти, маленька. Де ти взяла це фото?» «У кабінеті мого директора», – відповіла Марія, і голос її тремтів. Він може бути моїм батьком. Галина стиснула губи. Я знала, що колись це спливе. Марійко, твоя мама справді мала зв'язок із чоловіком із Чернівців. Я навіть бачила його кілька разів. Красивий, багатий, але дивився зверхньо. Коли народилася ти, він відразу сказав, що не визнає дитини. Я пам'ятаю, як твою маму викликали в міськраду підписувати папери, а поряд був він. Підпис стояв його.
Марія відчула, як усе в ній стискається. Це підтвердження було сильніше за будь-які здогади. Але чому, чому він тоді залишив мене? Вирвалося в неї. Бо для нього кар'єра була важливішою за сім'ю, сумно відповіла Галина. Він сказав: я не дозволю, щоб якась сільська дівчина зруйнувала моє майбутнє. Марія сховала фото назад і відчула, як всередині спалахує рішучість. Я зроблю дезоксирибонуклеїнова кислота тест. Я маю знати правду. Галина кивнула: правильно, дитино. Не бійся. Правда завжди проривається. Того ж дня Марія звернулася до лабораторії в Чернівцях. Вона знала, це може стати ключем, який відчинить усі замкнені двері. Але директор, схоже, відчув загрозу. Наступного ранку він викликав її в кабінет. Його погляд був холодніший, ніж будь-коли. Ти ще тут? Кинув він. Я ж попереджав, забудь про те, чого не бачила. Я хочу лише правди, відповіла Марія, дивлячись йому просто в очі. Він підійшов ближче, так що вона відчула запах його дорогого парфуму. Правда. Ти навіть не уявляєш, чим граєшся. Це може знищити тебе. Марія мовчала, але усередині вже не було страху, тільки гнів і рішучість. У коридорах компанії почалися дивні речі. Колеги, які раніше відверталися від неї, тепер шепотілися між собою і нишком підтримували: «Тримайся, ми з тобою». Вона розуміла, багато хто теж страждав від його жорстокості, і тепер у них з'явився шанс. Результати дезоксирибонуклеїнова кислота тесту мали прийти за тиждень. І саме на цей день директор готував велику презентацію компанії у драмтеатрі Чернівців. Марія відчувала, правда вдарить саме тоді. І від цього удару не втече ніхто. День презентації настав. Чернівецький драмтеатр сяяв світлом, наче коштовна скринька. На фасаді розвішені банери з логотипом компанії «Горизонт». Усередині – чиновники, бізнесмени, журналісти, працівники. Це мав бути тріумф директора Пилипа Андрійовича, новий проєкт, нові гроші, нові зв'язки. Марія стояла в натовпі внизу залу. У руках конверт із результатами дезоксирибонуклеїнова кислота тесту. Її серце билося так гучно, що вона боялася, аби люди поруч не почули. Вона знала, сьогодні або правда вийде назовні, або він остаточно знищить її.
Світло пригасло, на сцену вийшов директор. Його постать була впевненою, голос гучним. Він говорив про розвиток, про інвестиції, про майбутнє Чернівців. Люди аплодували. Але для Марії його слова звучали пустим дзвоном. Коли аплодисменти стихли, вона піднялася зі свого місця і пішла до сцени. Кроки віддавалися луною в її голові. Люди повертали голови, дивилися з подивом. Директор побачив її і на мить завмер, але швидко відновив холодний вираз обличчя. «Що ти тут робиш?» – прошипів він, схиляючись ближче, щоб мікрофон не підхопив його голос. Марія витягла конверт і тримала його високо, так що бачив увесь зал. «Я маю правду, яку ви всі повинні знати». У залі запанувала тиша. Хтось зашепотів, що відбувається. Журналісти підняли камери. «Ця правда стосується мене і Пилипа Андрійовича Коваля», – сказала вона голосно. «Це результати дезоксирибонуклеїнова кислота тесту. І вони доводять, він мій батько». У залі здійнявся гул. Люди переглядалися, не вірячи почутому. Директор спробував узяти слово: «Це брехня. Підробка. Вона хоче зганьбити мене». Та саме в цей момент із глибини залу піднялася Галина, двоюрідна сестра матері Марії. «Я свідок», – сказала вона, і її голос луною прокотився по стінах театру. «Я бачила, як ти відмовився від дитини. Я бачила твій підпис. Ти кинув її матір на призволяще». Ще кілька старших працівників компанії піднялися зі своїх місць. Вони підтвердили, знали цю історію, але мовчали зі страху. Директор почервонів, його руки затремтіли. Він кинувся до мікрофона. «Ви всі не розумієте. Я робив це заради майбутнього. Я не міг зруйнувати свою кар'єру через випадкову дитину». Його слова зависли в повітрі, немов крижаний подих. У залі пролунав шепіт, що швидко перетворився на обурений гул. Журналісти рвалися до сцени, камери спалахували. Марія дивилася на нього і вперше не бачила суворого начальника. Перед нею стояв зламаний чоловік, який програв. Вона підняла мікрофон і сказала рівним голосом: «Ти мав усе – гроші, владу, кар'єру. Але втратив найважливіше – людяність. І тепер у тебе немає нічого». У цей момент оплески вибухнули в залі. Не на честь директора, на честь Марії. Люди вставали, аплодували їй. Дехто плакав, дехто кричав «Браво!».
Пилип Андрійович опустив голову. Його плечі згорбилися, і він виглядав старим і виснаженим. Усе, що він будував десятиліттями, розсипалося на очах. Марія вийшла зі сцени. Вона не відчувала тріумфу, тільки тишу всередині. Це була не перемога, а звільнення. Вона знала, тепер її життя зміниться назавжди. Виходячи з театру на холодне вечірнє повітря Чернівців, вона прошепотіла сама собі: «Ти відмовився від мене заради кар'єри. А я відмовляюся від тебе заради життя». І в її кроці вже не було ні тіні страху.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.